Які саме рослини зацвітають першими? На пагорбах, у ярах, по берегах річок з'являються золоті сонечка квіток мати й мачухи. Здається, вона так поспішала, що навіть не дочекалася своїх листочків. Маленькі лусочки на стеблинці – це і є її листочки, а великими і лопатими вони стануть улітку. Зверху вони гладенькі, а знизу пухнасті, м'якенькі й теплі. Саме за це прозвали рослину мати й мачуха. Рослина має ще й іншу назву – підбіл звичайний. Серед снігу, якого в лісі ще багато, виглядають сніжно-білі підсніжники. Тендітній квітці складно пробитися з-під землі, тому її молоді листочки згорнуті в трубочку, мають вістря на верхівці, схоже на спис, що проходить крізь ґрунт і товстий шар опалого листя і снігу. Ось чому квітка не ушкоджується. Через деякий час після цвітіння підсніжників у лісах проростають ніжно-блакитні проліски, справжня окраса лісу. Варто сонечку тільки пригріти де-небудь на проталині землю, як з'являються ці квіти, і їх ще називають очима весни. У березні з'являються з-під снігу великі квіти шафрану або крокусу. Квітки забарвлені у фіолетовий, жовтий і білий кольори. Ця квітка розкривається тільки на сонці, приваблює комах яскравим кольором і приємним ароматом. У квітні-травні зацвітає гадюча цибулька, а ще її називають мускарі. Таку назву рослина отримала через те, що саме на час її цвітіння припадає вихід із зимових схованок гадюк. Цибулька має яскраво сині квіточки, що за формою нагадують глечики. Через сніговий покрив пробиваються тоненькі зелені листочки, а між ними виблискують золотаві квіточки маленьких жовтих зірочок. Це гусяча цибулька, оскільки її полюбляють їсти гуси. Дякую за увагу!